Топ п'ять фактів про підземні ящики. Сьогодні я вам розкажу, де можна взяти жовті ключі і сундуки. Факт номер один. Жовтий ключ. Їх можна отримати або, або вибити з фіолетового огра. Він безобідний, але буде тікати від вас. З нього може випасти п'ятдесят відсотків жовтий ключ або ж сундук жовтий. Факт номер два. Раніше сундуки можна було відкривати за монети. Це обрізали. І тепер тільки можна відкрити за рекламу. Факт номер три. Раніше за допомогою лука із взривних стріл можна було добути сундук, мега сундук прям. І можна їх було переміщувати. А зараз вони просто зникають. Факт номер чотири. З сундуків падає броня, але вона поламана. Ці поламані речі неможливо починити. Їх не можна використовувати на даний момент. В майбутніх обновах може, можна буде використовувати. Але це невідомо, коли це буде. Факт номер п'ять. Я не кажу, що з сундуків падають якісь непотрібні речі. Також падають непогана броня. Наприклад, штани скороходки, збільшуючи на двадцять п'ять відсотків швидкість. На цьому в мене все. До зустрічі!